О, покльовочка наче. Є, друзі, рибка. Якась невеличка, але є. Боєць. Ох, який язичок. Іди сюди. Ось така, друзі, у нас перша рибка. Все, продовжуємо лов. А, клас. Друзі, всім привіт. Виїхали на рибалочку, у нас отакий от клюнув перший язьок. Так що попробуємо. Сонечко тільки сходить, сьома ранку, у нас нульова температура. От. Але попробуємо щось зловити. Так що дали нам рибалочки, вам приємного перегляду. Була знов покльовочка. О, я поки камеру вмикав, то прогавив. Бачите, рибка бовтається. Вже лящик на нерест буде йти, бо вже є шершаві такі самці попадають. Так що якось так. Є слабенькі тичочки. <clears throat> Ну це, мабуть, дрібна рибка. У нас покльовочка.
Тут ми фрикціон не попускаємо, бо... Ні, я на камеру говорю. Бо течія і тільки даєш слабину і зразу сходить. О, хороший язик. Зараз ми його візьмемо і поліно тягнеться. Опа! Дивіться, який суперський. Квак. Ту-ту-ту-ту. Вже вдома. Все. Друзяки, клас. Біжимо до дядька Андрія на допомогу. У нього щось тут, мабуть, непогано.
Да.
Язик хороший, да?
Все это приемно.
Опа! Відмінний.
Ну.
Поздравляю.
Тоже, опять же, там один, один
Покльовує потрохи рідко, но
Ну да.
метко. Чка, опа. Є. Рибка бовтає. Вже лящик на нерест пішов. Опа. Яка бойка рибка. Лящик, да. Опа. Хороший. Оп. Зараз покажу, чи... Опа, відірвав мені гачок. Але ми вчасно його взяли. От дивіться, бачите, вже в нього на носі отакі от пупиришки йдуть. Це вже лящ йде на нерест. Зараз перев'яжемося і будемо далі рибачити. Покльовочка. Теж є рибка, але невеличка. Може, якась плотва. Да. Але дивіться, яка плотва. Класна. О, суперова. Така плотва на тараньку саме раз. Так що, бачите, я вам казав, що це плотва, певно, покльовує.
Дочіпимо ще одного хробачка. П'ємо, друзяки, кофійку. Ваше здоров'ячко. О, така у нас атмосферка. Кострик горить, донечки. Сонечко світить, тишина, красота. Тільки що не клює. <laughs> Витягнув плотвичку, то останній поки що. Покльовочок більше не було. Так що почекаємо трохи. Тільки о, у нас покльовочка була, друзі. Цю вудку. Бачите, дрик-дрик. О, те щось дрібне, напевно. Просто поки камеру повішав, то перестало клювати. <laughs> І так завжди. Що, будемо продовжувати каву пити. У нас вісім п'ятдесят на годиннику. Що ще поклює. Все, чекаємо гарних покльовочок і ловимо рибку. Ну, покльовочка, друзі. Але рибка якась, мабуть, знов маленька. А ну дьорни. Бачите, не хоче. Дьорнула чуть-чуть і все. Не доїдає. <clears throat> Сьогодні взагалі така лайтова рибалочка в мене. Я нарешті дістав камеру свою, вже вона древня як світ. О, сонька. Але дуже класно, друзяки, в неї що шістдесятитрьохкратний зум. То вже ми зможемо з вами знімати природу. Вона тяжка трохи, її носити за собою, ну нічого. Поносимо. Дуже прикольно там тваринок, всяких пташок знімати. Бачите, покачує щось, ну хто його знає. Друзі, що нічого нема, бачите, що це нам дригало. І то клюнуло якось так під нижню губу. Покльовка. Поняв, поміняв місце. Ого. Починає гратися зі мною. Це мені подобається. Хорош.
Ой, давай, Олежка, слабину. Ой, дядько Андрій тяне, дивіться, бачите? Хороший лящик. Опа. Рогач.
Ну, тут теж чорний такий самий, як мене.
Да, хорошенький. Вже саме то, що треба, банда.
Я
І Андрухи хороший боєць. Ого, як чіпляється. Клас.
Не, в мене я опять.
О, в Андруші язьок.
У мене є зьок опять.
Є, друзі, рибка, ну.
І опять коцаний, диви.
Ага. Дрик-дрик, дрик-дрик. <laughs> І якраз там риба викидається, поняв, де я закидав.
О.
Дригнуло разок і все. Поклівочка.
Ну, одірветься, не одірветься.
А я стою. Хотів снігура поснімати, він втік. <laughs> Ага. Що таке? Ух. Лещ.
Да, сьогодні вони хорошо грають.
Знов непоганий лящик. Не кіло. Ну, грам вісімсот точно. Так. Опа. І туди. Оце лещ.
І мамки, бачиш?
Ага.
Диви.
Може ви підсаку все-таки будете брати, користуватися. О, хорош.
Хороший.
Кі. За півтора точно. Під двушечку.
Блядь, диви.
Ом, чи що? <laughs> Може бути лящик.
Бля.
Зійшов?
Да, ось тут ось. Воно.
О, я бачу, да, булькнув.
Хорошенький був.
Так. У мене одна дрик. О. Друга <laughs> дрик.
Поесть. Хорош.
Подсак.
Я не знаю, Андрюх, чи надо підсак, чи ні, але рибка гарно давить. І так б'ється, не похоже ні на що, пон? О, язьок хороший. Хороший язьок. О, зацеп, прикинь.
Подсак я, наверное,
Не достанеш ти підсакою, там зацеп, зараза. Може, виведе.
да.
Ай, зійшло.
А ну.
Чекай, може виведе. А ні, тут не зійшло, Андрюх.
Не?
Ні, бачите, банда, яка штука буває.
Подожди.
Його треба попустити, хай виведе, може, звідти з корча. О, а тут лящик. І це все в прямому ефірі, поняв? Іди сюди. Бач, скільки корчів зацепив, блін. Ай. Вивів, да?
Угу.
Хорошо. От так, друзі, в тандемі працюємо.
Тримай.
Дякую. У Андрухи пакет зараз втіче.
Я придумав.
<laughs> О, язик хорошенький. Самець.
Да?
Клас, клас. Як вам, друзі? Як вам такі дуплетики? Класна рибалочка. Да, дядько Андрій? Класно так ловить. <laughs> Все, всім добра.
Ну, лящ не виходить наверх.
Ну, нас дьорнуло трохи. І Андрюха тяне. Язьок.
Засолочний.
Да, сам засолочний варіант. Є, друзі, рибка на гачку. Лящ невеличкий, напевно. Да. Он, бач, в кінці почав
Та, да, він біда так.
трохи дергатися. Такий пойдешний. Іди сюди. Друг. Пойдеть? Пойдеть.
Наж... Наживляю черв'яка. І зразу на другу бахнув. Таке буває. На сьогоднішній день не часто, да? Ого. Гарний лящик цей. Іди сюди, друже. Опачки.
Сьогодні, да.
О, як вам, друзяки, такі лящики. Кіла по півтора. О, красота. О, туди в кучку.
Тоді пожар якийсь.
Так, друзяки, дванадцята година, вже ми збираємося додому.
Я говорю, що йобнули чи що?
Зараз ще оце все треба повиносити.
Говорю, хто його, блядь, буде їсти?
Це, оце. О. А нести через ліс метрів чотириста-п'ятсот. Так що це справа нелегка. <laughs> Ще рибки підловили трохи. Зараз вийдемо, то рибку вам покажу. Пам'ятаєте, друзі, я зловив маленьку плотву. Я її поставив на донку. Дивіться, і ця штука гнеться. Так що, мабуть, ще налімчик буде в нас. Ага. Щука, блін. Щука, Андрю! Дивіться, і така в районі двушки захавала нам. А я хотів наліма. Фу, друзяки. О, така в районі двушечки. Бачите, як класно взяла, бо в мене на наліма без поводків стоять донки. Ай-яй. Зараз <laughs> відчіплю от халепа. Мені. А я тут, коротше, цілу осінь ловив налімів. Вчив людей, як наліма правильно ловить. Деяких показував, розказував, що, на що. У мене є відео осінні, як я тут бахкав налімчика і на кусочки окуня, і на плотву. І вирішив поставити, бачите, взяла щучка. Ну, класний бонус. Я не очікував щучку сьогодні Зловить. Але як сталося, так сталося. Отака банда сьогодні була рибалочка, в декого результати кращі, а в нас отакі от. Такі черниші даже сьогодні поклювали. Гарні лящики. Яськи і бонусом на поставушку така щучка. Ну, кіла два, я думаю, бахнула. За краєчок гачка. Все як нам хотілося. Хотілося, звісно, на лімчика, але клюнула щучка. Все, друзяки, всім вдалих рибалок, здоров'я, з великодніми святами. Пока!